Мирного і благодатного робочого дня четверга. <clears throat> Чисто починаю знімати відео, одразу включається сигналізація, яка пікає десь там на фоні. Попереджає, що потяг близько. Дай їм Боже здоров'я. Бонус із того, що ходить поїзд у селі. Сьогодні навчають нас діти, бо четвер, і сьогодні якраз думаю, про що з вами поділитися, про дітей. Але буквально брат у мене взяв книгу, називається «П'ять мов любові» Гері Чепмена, «П'ять мов любові до дітей». І, і мені аж це пригадалося, бо там ми там щось говорили про мови любові до дітей, і, власне, що кожна дитина має свою мову любові. І Гері Чепмен не називає, що це є <clears throat> якісно... О, потяг вітається. Якісно проведений час може бути, це може бути доторки, можуть бути е, подарунки, це може бути е, спосіб служіння, коли ми служимо е, одні одним. Або це можуть бути слова. Тобто, коли ти служиш дитині словами. І, і я собі аж пригадав, слухайте, що справді ну, кожна дитина має свій, е, свою мову любові. І ти, як дитина, виріс у сім'ї, чи виросла, чи виросли в сім'ї, і ви також маєте свою мову любові. І це важливо, чи ти на сьогодні розпізнав, що є для тебе мова любові, що таке мова любові. Тобто, яким способом ти відчуваєш, що тебе люблять? Або яким способом ти відчуваєш, що ти люблений? Або, або через доторки фізичні, тобто через фізичний контакт. У шлюбі це вже є і, і стосунки інтимні, ну і будь-яка близькість, обійми, поцілунки. Чи ти відчуваєш, що тебе люблять через подарунки? Чи відчуваєш, що тебе люблять, коли тобі хтось служить, або хтось допомагає тобі співслужити? Чи ти відчуваєш, що тебе люблять через слова, через те, що з тобою говорять, чи через якісно проведений час з тобою? Чому це важливо підкреслити? Бо <laughs> увесь час я стикаюся в своїй практиці з тим, що особа від особи щось вимагає, чи то в подружжі, чи, чи в дружбі, чи у відносинах сусідських або відносинах колег по роботі. Я щось хочу від колеги, але, але не знаю що. Але що ти хочеш? Ні? Скажи, я хочу, аби зі мною проводили краще час. Або я хочу, аби зі мною проводили більше часу якісно. Назви це. І, і цікаво, коли ти це подивишся, ясно, що це нема стовідсотково. Нема такого, що я люблю лише тоді, коли мені подарунки дарують. Ні, ну, бо, бо люб, а, а, але є щось із цих п'яти речей, що є в основі, або що є фундаментом, або що є насправді основним. Тому розпізнавайте. Напишіть у коментарях, що є вашою мовою любові. Якісно проведений час, Подарунки, служіння добре для вас, доторки чи слова? Що для тебе є мовою любові? Переважно, тобто в більшій мірі, бо, бо, бо всього є потрошку, але в більшій мірі. Чому? Аби це означити зараз. Аби повернутися в своє дитинство і зрозуміти, наприклад, бо часто ми вже в дорослому віці можемо мати якусь претензію до батьків, бо батьки мені не дали того або цього, і, і, і не розумієш чого. Але назви це. Батьки мені не дали достатньо подарунків. Або батьки мені не дали достатньо, ну, фізичних контактів, обіймів, поцілунків, там, присутності фізичної. Або батьки мені не дали достатньо, там, не знаю, слів, не говорили достатньо компліментів. Як, як каже Гері Чепмен, він, він, він цитує Марка Твена, що він каже, Мар, Марк Твен, письменник відомий, каже, я можу прожити на, на хорошому компліменті два місяці. Бо слова, бо для нього важливі були слова. Тому розпізнайте, <clears throat> яка є ваша мова любові, і давайте те, що ми втратили в дитинстві, надолужимо сьогодні. По-перше, тим, що ми це побачимо, ми це визнаємо, ми це назвемо і будемо говорити один одному. Слухай, кохана, прошу, будь ласка, мені більше слів говори, а то мені бракує від тебе слів. Ні? Або прошу, кохана, чи прошу, коханий, мені, будь ласка, трошки більше подарунків, а то останні сімдесят чотири роки ти мені замало даруєш коштовностей або щось там. І коли ви це назвете, ви побачите, ви краще зрозумієте, що вам потрібно, і люди, які довкола, краще зрозуміють, ні, яким способом вас треба любити. Будьте люблені, будьте благословенні. Майтеся файно. Мир вам!